Всім привіт! Ось так приблизно виглядає мій сад в квітні місяці. Можливо, для кого цей вигляд дикий, але для мене самий раз. Це найкраща підстилка саду, яка може тільки бути. Вона практично ідентична дикій природі на даний час. Вона вся гудить від бджіл. Ця травичка зветься будра лісова. І навіть якщо в мене повна медоносів, алича стоїть як наречена. Ось-ось зацвіте груша, відцвітається абрикоса, цвітуть сливи, то все одно моя садова підстилка або лісова, вона завжди гудить від бджіл. І ніякі приморозки, ніякі заморозки не можуть збити цей медоносний конвеєр. Бджоли просто тонуть у озері із медоносної трави. Ну а так виглядає після дощів моя сапетка. Вона трохи накрита, щоб все не позмивало водою. Низ ще вогкуватий. А сапетка, я думаю, що треба промазати ще буде один разочок, щоб не було таких мікротріщин, щоб сапетка виглядала як суцільна цеглина. Ну що, на вигляд дуже добре. Зараз я відкрию, покажу, що там всередині. Мені й самому цікаво. Так, всередині ось так. Нічого не змінилось, тільки все підсохло. Ну то будемо бачити, я думаю, що ще один разочок її мазну. Це так вже для краси, так би мовити. І можна буде одним із перших раїв заселити цю сапетку, щоб можливо вже отримати який-не-який мед. Так, і останнє, що я хотів ще показати, це я хочу показати те, як виглядає сімейка, яку я пересадив із паперової колоди у вулик Рута.
Я пересаджував їх із такої ось діжки. Я відкрию її сьогодні і ось цю. І подивимось, що зараз в пересадженому ройку. Хто хоче, той може знайти. Я зовсім недавно виставляв відео, як я пересаджував минулорічного роя в цей вулик і ще залишив для себе меду з нього. Це був березень місяць. Ну і тут не пересаджена раєвня паперова. Буде мною використана для отримання сотового меду. Так, щось бджоли із цієї діжки не зрозуміли мого гумору. Ну нічого. Вони скоро заспокоються, і я покажу ще їх. Поки дивимось рутівський вулик. Рутівський вулик зараз виглядає ось так. Ви подивіться, я спробую зараз його глянути без дима, якщо бджоли дозволять. Ось так виглядає є той вулик, який я в березні місяці пересаджував із паперової діжки, і мені там писали в коментарях, що зимують погано, діжка слаба, і бджіл мало, всього мало, і все погано. Ось так виглядає ця сімейка. Зараз я спробую попіднімати рамочки. Так, мені довго розповідати нічого не треба, я вловлюю все просто на ходу. Я зрозумів, що без димаря нічого не вийде. Я не знаю, чому так відбувається, можливо, це у усіх так, але от як тільки починають цвісти садки, бджола у мене стає скажена. І це не важливо. Була вона спокійна чи агресивна раніше. Вся бджола стає агресивною з того моменту, як починають квітувати садки. Я це пов'язую з тим, що дуже часто і багато садки обробляються. І нехай вони навіть будуть оброблені нормально, по всім правилам. Ось я вже бачу труд запечатаний. Хай так ось, нехай навіть вони будуть оброблені нормально, по всім правилам, але ж бджола стає від цього, вона не гине, звичайно, а стає агресивною. Ну, то вже таке. Подивимося, що вони принесли. Оцю рамочку я їм додавав, вона не була в колоді. Ця рамочка добавлена мною при пересадці. І ось що я бачу, видно, що бджолка заливає нектаром добавлену рамочку. Я ще раз наголошую, що це рій, який мені залетів в паперову діжку.
Я тоді ще коли пересаджував, я не знайшов матки і переймався, щоб нічого не скоїлося з маткою. При пересадці я все-таки виламував рамки, вирізав язики. Багато таких операцій було для матки потенційно небезпечних. Але все, я бачу, все добре. <laughs> По труту я бачу, що з маткою все гаразд. Так, ось такі тепер рамочки. Мені цікаво подивитися все ж таки на матку. А рамочку я так держу руками і чувствую, що вони просто гарячі. Просто рамочки гарячі. Так, ну зараз я спробую відшукати маточку. Після диму вони стають смирні-смирні. Це дуже добре. А ось дивіться, і маточка. Маточка вже і мисочки. І мисочки готовляться до роїння. Так, тут тільки щойно-щойно була маточка. Куди вона подівалася? Можливо, перелізла на ту сторону. А, ось вона. Ось і маточка. Я чомусь думав, що можливо вона мічена буде, але ні. Скоріш все, вона, дивлюся, така вправна, що це, мабуть, був раєчок-вторачок. І маточка молоденька залетіла. Тобто її немає ще року. Маточка молоденька, бігає вона дуже вправно. Крильця цілі, блискучі. Маточка дуже гарна. Ну, нехай працює. Але ж треба тримати вухо востро. Ось уже. І так, отак. Мисочки закладені вже були на цій неділі, оскільки рамочки в колоді стояли вертикально і отак от мисочку горизонтально вони не могли закласти ніяк. Це мисочка дуже-дуже свіжа. Тож, перші зачатки на роїння, ну нічого, я їх розширю і все буде гаразд. Шикарний райочок, от вам і мало бджоли, і ось вам і погані колоди. Якби всі на пасіці були вулики саме такі, не слабші і не гірші, я б був би згоден. Так, ну і ось що ми маємо. Так, я вже чую, десь дерчить трактор. Трактор може проїхати в будь-який момент, переорювати мені город, тому треба поспішати. Так, і ось що я маю на цій колоді, яку я не пересаджував, але це і по часу, і по силі приблизно плюс-мінус близнючка. Близнючка той колоді, яку я пересадив.
Тут щось таке цікаве. Зараз я дам димку. Зараз я дам димку. У мене таке відчуття, що соти просідають від кількості меду. Просто реально соти просідають від кількості меду в цій колоді. Я ще навіть не думав над цим, але я бачу, що напевне треба вирізати трохи сотового колодного меду. Якщо хто цікавиться сотовим колодним медом, який був вже ж принесений ще в той рік, але ж він рідкий. Зараз я покажу. Мед рідкий. Мед весь мед рідкий. Якщо хто цікавиться колодним медом, я можу надіслати на пробу, якщо що. На рахунок замовлень колодного меду я під цим відео залишу адресу своєї електронної пошти і попрошу писати туди свої побажання. Ось так. А поки я думаю, що я буду з ними робити. Колода забита медом, і в мене таке враження, що ці язики просто посунулися під своєю вагою вниз. Якось так. Що з нею робити? Чи наверх поставити ще корпус один? Можна наверх поставити корпус такий японський і чекати від них ще більше сотового меду. Але ж якщо тут вся діжка залита медом, вони просто зарояться, їм треба місце під розплід. Ну, хто зна, що робить. Пересаджувати таку колоду нема сенсу, бо я втону у медові. Можливо, є якийсь сенс зняти, вирізати дно і поставити під низ ще одну діжку. Можливо, так. А можливо, наверх просто корпус на мед. Хто що скаже, мені буде цікаво на цей рахунок. Буде. Ну ось, і надивилися бджіл. Приїхали пахати огород, тепер треба буде ховати картоплю. Ну а далі буде видно. Все, з бджолами закінчуємо. Ось так.
Ну і наостанок найстійкішим глядачам я хочу показати, як виглядають черенки аморфи, які я чекришив ще взимку. Самі стійкі глядачі — це ті, яким дійсно подобається такий вид діяльності, який зазвичай для широкого загала незрозумілий. Тому, наприклад, наприкінці найстійкішим я хочу показати корінці, які утворюються у черенків, які я нарізав ще зимою. Ось так. Це такі коріння. Сонце світить, я не бачу, чи камера знімає, чи не знімає. В общем, оце ось так. Оце ось так іде в посадкову ямку. Так, і ще один отакий череночок. Я їх всі, всі показував, і в мене було після цього багато запитань. Багато хто не вірив, що аморфа може черенкуватися. Ось подивіться, які коріння. А так черенкується аморфа. Ніяких рухів не треба робити. Приїхали в ліс, як є час взимку, нарізали, повтикали в землю і забули. Все. Розмноження аморфи. Отак от. Ну, це останній сюжет для найбільш ідейних поціновувачів природи та бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.